Найбільша цінність людини – її здоров'я. Піклуватися про себе і вчасно перевіряти його стан – можливість запобігти розвитку недуг. А здорова нація – це міцна та процвітаюча країна. Тож в уряді запроваджують програму перевірки здоров'я. Що це за ініціатива, розповіла начальниця управління охорони здоров'я області Антоніна Уманець.
Міністерство охорони здоров'я разом із партнерами запускає програму, яка, ну, так в принципі і називається «Скринінг здоров'я 40 для людей віком 40+.
Мета програми – привернути увагу людей до стану серцево-судинної системи та ментального здоров'я. Особливої уваги приділили ризикам захворювання на цукровий діабет. Перші його симптоми починаються у пацієнтів 40 років і старших.
Зроблений такий цілий маршрут, як людині цим скористатися. Запрацює ця програма з 1 січня. Скринінгові обстеження включають в себе і анкетування за різними шкалами, плюс фізикальні обстеження, це тобто буде лікар звертати свою увагу там і на вагу.
А також ритм життя та генетику. Проводять і лабораторні обстеження. Тим, кому є 40 років, прийде повідомлення в Дію про можливість взяти участь у скринінговій програмі. Нині медзаклади, де проводитимуть ці обстеження, подаються на контрактування. Перелік затверджених оприлюднять на сайті МОЗ, Національної служби здоров'я та Черкаської обласної військової адміністрації.
У цій програмі кожна людина 40 плюс років може скористатися, коли отримала це повідомлення, може активувати його і на протязі 7 діб треба буде звернутися або в Дію, або через ЦНАП це можна буде зробити, подати заявку, що я хочу пройти таке обстеження. На протязі 7 днів мають надійти кошти, це в розмірі 2000 гривень.
Кошти на проходження скринінгу спрямовані з державного бюджету. На сьогодні це 10 мільярдів гривень. За процедури пацієнт розраховується самостійно.
Кожен законтрактований заклад має створити умови, тобто це буде по цій програмі буде виділений час у кожного лікаря, який буде приймати участь в цій програмі. Це не буде в загальній черзі, це буде окремо. Зручний час може бути як і в вихідний день, так і в вечірній час.
Результат перевірки здоров'я пацієнт отримує через 72 години. Якщо є потреба, особу направляють до сімейного лікаря для отримання додаткових консультацій та направлень до профільних лікарів.